Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Він справжня зірка інтернету. Його уроки подивилися більше одинадцяти мільйонів разів.
Работают все радиостанции шестнадцатого кабинета и центральный телевизор.
Заради школи він навіть покинув престижну роботу в університеті.
Просыпаешься в четыре часа и думаешь, елки-палки, как же мне быть?
А справжню народну любов і підтримку відчув, коли восени чотири місяці лікувався через напад грабіжників. Павло Андрійович зустрічає нас у своїй невеличкій квартирі в Одесі. Як завжди скромний, в окулярах, а замість звичної сорочки та жилетки – футболка з експедиції. Поки дружина готує чай, Павло Андрійович проводить нас у коридор. Тут припаркований його постійний супутник велосипед, а на стіні – сімейний фотоархів.
Наверное, в любом ребенке заложено подражание какое-то. И я подражал отцу.
Павло Андрійович Віктор народився у сім'ї вчителів. Тато був викладачем фізики та винахідником, мама навчала дітей англійської. Хлопець гарно навчався в школі, закінчив Одеський університет і залишився там викладати фізику. Щоранку о шостій тридцять на велосипеді Павло Андрійович виїжджає на роботу, минає університет і згадує, як одного дня проміняв його на школу. Якось друг Павла Андрійовича, директор Рішельєвського ліцею, запросив його на кілька тижнів у літній табір позайматися фізикою зі школярами. Та аж такої цікавості до свого предмету учитель не очікував.
Оказывается, дети интересуются очень искренне всем. И той наукой, которую ты рассказываешь, и расскажите, а как вы там, что вы делаете в университете.
Робота з дітьми зачарувала, він розумів, що його серце у ліцеї. Але покинути престижну роботу в університеті заради школярів – рішення не з простих, тим паче у дев'яності.
Просыпаешься в четыре часа и думаешь, елки-палки, как же мне быть?
За двадцять три роки роботи у ліцеї Павло Андрійович жодного разу не пожалкував, що покинув університет заради школи. Адже він не просто навчає дітей фізиці, він для них справжній друг і наставник. А декілька років тому про талановитого викладача фізики дізналася вся Україна, а потім і світ. Усе завдяки випадку. Через тривалі карантини школу час від часу закривали. Тоді Павло Андрійович розумів, фізика – це той предмет, який пропускати не можна.
Так прийшла ідея записувати уроки і викладати їх в YouTube.
Контакт вот с таким штепселем можно замыкать и размыкать.
Ідея сподобалась і школярам, і батькам. На гроші шкільного фонду придбали і встановили у кабінеті професійне обладнання. На перерві Павло Андрійович ретельно налаштовує техніку та готує фізичне обладнання. У кадрі, як завжди, у сорочці і фірмовій жилетці ліцею. Що ж, дзвінок був, телефони вимкнули і
десять секунд тишины.
поїхали. Під час ефіру збувається мрія кожного вчителя. Учні поводять себе максимально тихо.
У меня ни одного урока не монтировалось. Вот как оно есть, так оно есть. Я ошибаюсь, я ошибаюсь. У меня падает там какой-то предмет, пусть падает.
Уроки в YouTube стали неймовірно популярними. Їх дивляться у сімдесяти дев'яти країнах світу. Зараз на каналі двісті тридцять тисяч підписників та мільйони переглядів. Уроки ніколи не перебиваються рекламою, тому ні вчитель, ні ліцей з переглядів прибутку не отримують. Через це YouTube навіть не дає Павлу Андрійовичу заслужену срібну кнопку.
Не все же в деньгах меряется.
Дружина спочатку скептично ставилась до зйомок чоловіка.
Это ни на что не влияет абсолютно в нашей жизни, поэтому я к этому никак не отношусь.
Та по-справжньому у родині відчули масштаби народної любові, коли сталося нещастя. Восени на Павла Андрійовича напали грабіжники, коли він повертався на велосипеді додому.
Заезжаю я под мост, смотрю, там трое или четверо. Проезжаю мимо, такой сильнейший толчок.
Велосипед вкрали, а вчитель потрапив до лікарні з переломом шийки стегна на довгі чотири місяці. Зйомки довелося припинити.
Писали, держитесь. Приходили люди прямо, незнакомые совершенно. Звонок, поднимаю трубку. Святослав Вакарчук звонит. Павел Андреевич, да, это Святослав Вакарчук. <laughs> Я растерялся даже. Вот мы с вами, коллеги, я тоже физик, поэтому я желаю вам быстрее поправиться.
Я просто подумала, боже, скольким людям это нужно, оказывается. Mm-hmm. Вот это вот просто была потрясена.
Павло Андрійович одужує. Йому встановили штучний суглоб. Він тепер жартома називає себе термінатором. Поки що вчитель трохи шкутильгає, але головне, він знову їздить на велосипеді зі своїми учнями Одесою. А на YouTube-каналі знову регулярно виходять нові уроки з фізики.